Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. З 24 лютого я побачила, що таке пекло. Я побачила, почула та усвідомила, що це. Що це, коли в тебе летять бомби та вибухають ракети під вікном, а ти стоїш, тримаючи за руки своїх рідних, і молишся вищим силам, щоб вони були живі. Це уривок з есе на тему «Як це бути українцем» 14-річної киянки Варвари Голубовської. Тонко, щемливо, у самісіньке серце. Так наші діти переживають страшну війну в Україні. 14-річна Варвара повномасштабне вторгнення Росії зустріла в Києві. Змалку вона жахалася звуку повітряної сирени. Спочатку вона боялася засинати, а потім взагалі замкнулася в собі.
Коли ці орки, вони підбиралися там все ближче, ближче до Києва, і от я її вкладаю, і вона на мене дивиться, вона тримає мене за руку, і вона в мене питає: тато, а я ж не помру? Я дуже мало жила, щоб помирати. І я розумію, блін, що дитина в 14 років, вона такі питання задає, ну це, для мене це було дуже травматично. А що там в ній відбувалося? І я вважаю, що це дуже несправедливо.
У мене просто шок. Я, типу, знала, що там люди, Друга світова, Перша світова, але просто люди не можуть зупинитися знищувати. І я не розумію, чому. Чому у них живе таке сильне бажання вбивати інших, робити це такими жахливими способами. Після Бучі я взагалі перестала читати які-небудь такі новини, бо той жах, що я побачила, це я не можу зрозуміти, чому люди настільки можуть бути жорстокими. І я не розумію, як у людини може піднятися рука зробити те, що вони робили з людьми. Буквально вони, ну, це катування, зґвалтування дітей, жінок. Я просто ті фотографії, де люди просто там, наприклад, води пішли купити, і там просто лежить труп, пакет, біля пакету відкрита пляшка з розлитою водою і просто, ну, труп, кров. І я просто не розумію, як може у людини піднятися рука убити беззахисну людину невинну.
Павло пригадує, як після жахливих новин емоційний стан його доньки погіршився.
І я бачив, що з нею щось відбувається, тому що вона повністю закрилася. Тобто вона, я бачу, вона така ніби як крижана. Я питаю, що з тобою? Вона каже, все нормально, все нормально, але в неї, ну, як емоції, ну, ніби заблокувало їх. І Ми відправили її до психотерапевта. Захисний бар'єр, який в неї був такий, що вона там нічого не показує назовні, а всередині там така просто шторм, буря і все таке. Воно прорвалося, вона виплакалася, вона виговорилася, і зараз я дивлюся, вона, ну, набагато стабільніша. І вона тепер може про це казати, і це, ну, це не завдає їй такого болю.
Відволіктися від війни Варі допомагають прогулянки на природі, література, заняття з кераміки, а ще вона пише. Переважно це вірші, але інколи і проза. Нещодавнє шкільне есе, яке задала вчителька на тему «Як це бути українцем під час війни Росії проти України», вразило своєю щирістю. Думки 14-річної дівчинки знайшли відгук у багатьох людей у соцмережах.
Що таке бути українкою при збройній війні проти Росії? Це подорослішати на 10 років за рік, усвідомити, наскільки люди можуть і є жорстокими, бачити жахіття, але при цьому вистояти. Вистояти, коли у тебе на очах гинуть мільйони. Вистояти, коли помирають близькі. Вистояти, коли увесь світ закриває очі на ті жахи, що відбуваються тут, з нами.
І коли я прочитав те, що вона написала, мене це вразило. Тому що я, ну, звик її сприймати як дитину. А вона вже перестає бути дитиною, ну, вона вже підліток, і в неї якісь думки, якісь переживання, вони такі досить глибокі.
Це дуже сильне випробування. І це момент, такий період, коли ти дійсно бачиш одне з найжахливіших речей у такому, насправді, молодому віці, бо я не дитина, але я й не доросла. Але я підліток, у мене ще зараз формулюється взагалі поняття про світ, про людей. І я б не хотіла, щоб він починався так, але це дійсно бути українкою це або українцем, це бачити такі жахливі речі у будь-якому віці.
Війна навчила Варю радіти кожному дню, тішитися тому, що в будинку тепло, а на столі стоїть гаряча їжа. Здавалося б, прості речі, але українці знають їм справжню ціну і дякують за все це українським Збройним силам.
Родину, звичайно, час, родину, друзів, те, що я зараз у цьому будинку і він не під землею, і те, що в мене зараз є одежа, і речі теплі, і їжа смачна. Я дуже це все ціную.
Завжди усміхнена, яскрава, донестями закохана в життя і свого чоловіка, у роботу, яку вважала сенсом свого буття.
Такою була Євгенія Дудка, начальниця прес-служби Дніпропетровського управління ДСНС. 10 квітня 2022 року Євгенія отримала смертельну травму під час повторного удару окупантів по вже зруйнованому об'єкту, на якому працювали рятувальники. Чи могла подумати Євгенія в той самий перший день відкритої війни, що може загинути? Ні. Того зловісного ранку вона відкидала навіть саму думку про війну. Лишився запис Євгенії з лікарняного ліжка.
Нам коли зателефонували о 5 ранку і сказали, що війна почалася, то у мене, знаєте, такий подив був. Я навіть посміхнулася і сказала, що, яка війна? Звідки ви таке взяли? Такого бути не може. У 2022 році в цивілізованій країні, в цивілізованому світі війна,
Та ворог одразу ж показав своє справжнє обличчя. Неодноразово поцілив по Дніпропетровщині в перші ж дні вторгнення. І Євгенія вважала, що хто як не вона має першою з'явитися на місце події, аби на фото і відео зафіксувати злочини Росії.
10 квітня Женя також виїхала на ракетний удар по одному з об'єктів в нашому місті, фіксувати наслідки тої агресії, наслідки того горя, які несуть нам наші сусіди прокляті. І вона хотіла ці фотографії, ці відеоматеріали показати всьому світу.
Рятувальники працювали на місці влучання, гасили масштабну пожежу. Час від часу лунали сигнали тривоги, і вони залишали об'єкт. За 3 години від початку робіт почувся іще один сигнал тривоги, але рятувальники не встигли евакуюватися. Ракета прилетіла менш ніж за 40 секунд.
Ми не чули, як вона летить в нас. Просто ракета поставила нас перед фактом. Одразу в очах темнота, не розумієш, чи живий ти, чи не живий. Потім, як в голлівудських фільмах, відкриваю очі, все дуже заповільнене. Не розумієш до останнього, що з тобою, шум в голові. Потім трішки почало розвіднятися.
вона взірвалась від нас в 10 метрах. І те, що ми просто залишилися чудом всі живі, це доказує те, що все ж таки наша країна має перемогти, Бог на нашій стороні і правда за нами. Коли там мене вибуховою хвилею відкинуло, мені здавалося, я так довго летіла, а там це ж було там 3-2 секунди, можливо, але перед очима пройшло все моє життя.
І перші слова в мене були, що як хлопці.
Ігорю уламками сильно пошкодило ноги. Ще не розуміючи цього, він самотужки вибрався з-під завалів і почав шукати інших поранених. Того разу постраждало ще 6 рятувальників. Одразу ж побачив Женю. Уламок залетів їй під бронежилет і поранив живіт.
Саме цікаве, що Женя ще допомагала мені накладати їй бандаж. Вона була повністю свідомості. От.
Ігоря доправили до лікарні Мечнікова, Женю у 16-ту міську лікарню. Аби розрадити кохану, Ігор одразу після виписки освідчився їй у коханні.
Женя дуже переймалась про те, що вона не хоче бути тягарем для мене. І для того, щоб її підтримати, доказати, що я її дійсно кохаю, що в неї є підтримка, я одразу зробив їй пропозицію прямо в реанімації. І в тій же ж палаті, в тому реанімаційному відділенні ми й одружилися.
Та поранення Жені виявилось надскладним. Уламки критично травмували усю травну систему, і лікарі готували рідних, що дівчина проживе не більше тижня. Проте завдяки неймовірній витримці і волі до життя вона протрималася 11 місяців.
1,5 місяці я лікувалася тут в Україні в 16-й лікарні в нашій. Потім мені запропонували переїхати до Берліну, до Шаріте, будь-то там же краще лікування і більше досвіду у медиків, і краще обладнання, і все. Але там результатів лікування зовсім ніяких не дало. Тільки можна сказати, що там в реанімації мене більш-менш на ноги поставили, а весь інший час я просто була в очікуванні, і потім мені сказали, що операцію вони робити не будуть.
Це розуміла Женя, що було її вироком, адже німецькі лікарі відмовлялися її лікувати.
І коли вже вона сама зрозуміла, що втрачає сили, в один день вона мені подзвонила, сказала: Ігор, приїжджай по можливості сюди, забери мене додому, я хочу помирати на своїй батьківщині.
Життя, яке вона так пристрасно любила, йшло як пісок поміж пальців, в той час як сотні людей з усієї України підтримували її. Свого часу багатьох з них вона допомагала відправити евакуаційними потягами з Дніпропетровщини, і тепер люди намагалися віддячити їй.
Дитячі іграшки ручної роботи, дитячі малюнки, такі подаруночки збирав і десь там раз-два в 3 тижні Жені до Німеччини відправляв посилку. Це безмежно Женю підтримувало.
Вона так мріяла побачити кінець війни, знову встати в стрій, взяти до рук фотоапарат і зафільмувати день нашої перемоги.
Мені хочеться все ж таки побачити нашу перемогу. І ось я мушу до неї дожити. Ми маємо бути всі однією величезною родиною. Бажаю всім, щоб були всі в безпеці.
Женя була людиною святом, любила радіти і радувати інших, влаштовувала сюрпризи і дарувала подарунки, і так чарівно посміхалася. В усьому високо тримала планку. Вона мала безліч планів і ідей на майбутнє, яке в неї відібрали російські окупанти. Чоловікам на окупованих територіях залишатися стає все небезпечніше. Випадки наклепів сусідів, друзів, навіть викладачів стають дедалі частішими. 22-річного Даміана Омельяненко з Бердянська здав власний вчитель, який вів у хлопця військовий гурток ще в юності, прививав йому любов до батьківщини і був як батько для хлопця. Проте з приходом російських військ у місто, аби вислужитися перед окупантами, чоловік побіг здавати своїх учнів. Як наслідок, усіх забрали на підвал, катували, знущалися, а Даміана взагалі звинуватили у тероризмі та поставили перед судом. Це Даміан Омельяненко. Такий вигляд він мав до повномасштабного вторгнення в Україну. А так хлопець виглядає зараз. Ці фото зроблені нещодавно в ростовському суді.
Я коли побачила перший раз от з інтернету, я побачила свого сина за 11 місяців. Я вам чесно скажу, я навіть не впізнала його одразу. Я тільки після того, як збільшила фото, я тільки тоді зрозуміла, що це мій син, він дуже змінився.
На лаві підсудних Даміан та ще три мешканці Бердянська опинилися за сфабрикованою справою російських служб. На хлопців повісили ледь не всі злочини, які за час окупації були скоєні у місті, зокрема підриви та вбивства декількох окупантів.
Є у мене відео ще з першого полону сина. Вони показували це все, і сина мого показували. Вони взагалі як чомусь зробили мого сина медійною особою. Вони цілий час про нього пишуть.
Результат учетно-фильтрационной работы уже есть. Бойцы задержали очередного националиста.
Що я скажу, як його випустили, що він мені розповідав? Його дуже сильно катували. Його катували струмом, його били, йому зламали ребра. Ну, його били просто до полусмерті. Ну, страшно, що вони там роблять з людьми. Він за місяць схуд на 10 кіло.
І потім вони його відпустили, сказали, що з Бердянська ти не виїдеш, ми тебе не випустимо.
Даміан з дитинства займався парусним спортом, пізніше вступив до військового ліцею, навчався у Харківському університеті повітряних сил імені Кожедуба, проте так і не закінчив його, передумав. До Бердянська повернувся ще у 2021-му, допомагав родині по господарству. Коли в місто зайшли російські військові, хлопець хотів виїхати, але переживав, що через надмірну кількість татуювань може не пройти блокпости.
І якби його забрали десь на якомусь блокпості, то там невідомо взагалі, що з людьми стається, яких забирали. І досі невідомо, що з цими людьми сталося.
Полювання спецслужб на Даміана розпочалося після того, як його викладач з військової справи відніс списки своїх учнів до так званої комендатури.
Ще коли він навчався в школі і ходив до гуртка військового, у нас там в парусному нашому клубі був військовий гурток. Він колись почав займатися парусним спортом, але потім пішов до військового гуртка. І от був у нього такий тренер Олег Трянів. І він перейшов на сторону Росії і надав списки тих хлопців, які у нього займалися. Ну і так само мій син там і інші хлопці потрапили таким чином в ці списки. Ну і вони шукали по Бердянську цих хлопців.
За декілька місяців після першого випадкового полону Даміана забрали вдруге. Розшукували його вже цілеспрямовано. Інформації про хлопця не було довгий час. Де він, мама дізналася випадково, завдяки небайдужим людям.
Як я дізналася взагалі, що мій син в Мелітополі, він написав листа, і там деякі хлопці тимчасово затримували і відпускали. І от один хлопець, його 3 дня там тримали, йому 18 років, і син через нього передав листа. І вони мені подзвонили, сказали, що твій син в Мелітополі, вони зробили фото цього листа. Я зрозуміла, що це мій син по почерку.
Невдовзі на екрані телефону Тетяни висвітився номер сина. Жінка спочатку зраділа, але це були співробітники ФСБ. Вони наказали їй записати відео, начебто вона також терористка і допомагала сину. Ось це відео. Вибору не було. На кону життя сина.
Я Емельяненко Татьяна Сергеевна, гражданка Украины, нахожусь на территории Польши. Со мной сконтактировали украинские военные, передавали информацию.
Бо вони сказали, що якщо я цього не зроблю, вони його вб'ють. І вб'ють і його, і його друга. Потім зрозуміла, для чого взагалі їм було це відео потрібно.
Зараз Даміан та ще троє бердянців знаходяться у ростовському СІЗО. Чекають на рішення суду за сфабрикованими справами у тероризмі. Тетяну, мати Даміана, російський суд уже заочно засудив за посібництво у тероризмі на 15 років. Жінка не знаходить собі місця, не знає, чим допомогти сину. Звертається до всіх можливих установ, та поки все марно. Сподіваюся, що нашу програму дивляться люди, які зможуть допомогти повернути Даміана додому. А натомість на лаві підсудних опиняться люди, які принесли так багато болю нашій країні. Хай так і буде. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок», адреса на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь. Будемо жити і пам'ятати.